Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі Міжнародна конференція на соціально-гуманітарному факультеті ЗУНУ про вирішення проблем, породжених війною. Про творче подружжя переселенців Ольга та Яків Біленки з Київщини, які знайшли себе в нових умовах на Тернопільщині. Війна породила нові соціальні виклики як на рівні держави, так і на рівні окремих регіонів. То сьогодні науковці, військові, освітяни, священники, практики соціальної сфери, громадські активісти, молодь діляться своїми поглядами щодо різних аспектів вирішення нагальних проблем. В Західноукраїнському національному університеті на соціально-гуманітарному факультеті відбулася міжнародна конференція «Психосоціальні ресурси особистісного та соціального розвитку в епоху глобалізації». ЗУН з тисяча дев'ятсот дев'яностого року готує працівників соціальної сфери і з нагоди їхнього професійного свята проведено цей захід.
Оскільки в час війни, скажімо так, не пасує святкувати за великими столами, за якими їдять, радіють, то відповідно ми організували круглий стіл, але науковий, який здатен вирішувати проблеми, в тому числі військових, їхніх сімей, внутрішньо переселених осіб, а також, відповідно, всіх людей, які постраждали від війни. До нас долучилися представники з двадцяти двох закордонних університетів з тринадцяти країн світу, від Сполучених Штатів Америки і Канади до Гонконгу і Таїланду, таких екзотичних для нас країн, а також представники абсолютно усіх областей України і всіх сфер діяльності, від генерал-майорів, від бійців до е, очільників Департаменту соціального забезпечення Тернопільської області, якою є наша випускниця Оксана Смолій. І, власне, ми сьогодні будемо говорити про Ресурси. Зазвичай під ресурсами розуміють щось матеріальне, так? Чи пенсії, чи допомоги, чи субсидії, а тут саме йдеться про психосоціальні ресурси, бо дуже часто в умовах війни закінчуються внутрішні психологічні ресурси. І це також, як і ресурси природні копалини, вони не безмежні, їх треба вміти поновлювати і грамотно ними користуватись. Оці власні психологічні ресурси, вони є поновлювані. А відповідно, як правильно ними користуватись, грамотно і культурно, і як допомогти, скажімо так, знайти в собі оцю криницю, з якої можна черпати життєздатну воду, яка оновлює і дає нові сили до боротьби в умовах психоемоційного вигорання. От, власне, ці механізми і ключі до цих ресурсних практик ми будемо дарувати іншим присутнім.
То вже третя за рахунком така конференція. Саме життя підказувало теми, над вирішенням яких треба працювати.
Світ бореться за ресурси. І загалом Україна – це багаті ресурси, багаті надра, тобто матеріальні ресурси, фінансові і таке інше. І завдання стоїть в тому, щоб конференція осмислила ці всі проблеми, починаючи з матеріальних ресурсів, які мають, вочевидь, йти більша частина на війну, забезпечення тилу, роботи суспільства, і всі мають працювати на перемогу. Потім йдуть соціальні ресурси, як є переміщені особи, міграція всередині країни досить значна, і всі ці люди потребують допомоги і роботи з ними. Крім того, є психологічні ресурси, резерви психіки, і жіночої, і чоловічої, і багато є травмованих психічно осіб, з ними треба професійно працювати. Їх треба витягувати, їх треба включати в активне суспільне життя і виробництво. І, звичайно, найголовніші ресурси – це духовні ресурси, про які ми будемо говорити, особливо має значення мовленнєві ресурси українськості. Як, як треба починати, починати, що треба українізацію починати з себе і для себе. І найближчого довкілля, яке, в якому ми проживаємо. Тобто родинне, професійне, громадянське. І потрібна певна нетерпимість до, до, скажімо, ворогів внутрішніх і зовнішніх.
Як відзначила ректор ЗУНУ, професор Оксана Десятнюк, у залі зібралися ті, котрим не байдужа доля держави.
Вітаємо і дякуємо за небайдужість. Адже у цій залі, у цей складний час, дякуючи Збройним силам України, зібрались ті, кому не байдуже майбутнє нашої України. Тому що обговорення питань, які надзвичайно актуальні, які стосуються індивідуального, особистісного і колективного менталітету, є справді на часі, і не можна не обговорювати, не шукати виходу з тих десь навіть критичних ситуацій, про що колеги, які займаються цими питаннями, можуть підтвердити. Тому що якщо сьогодні ми не допоможемо суспільству, не знайдемо виходу із тих дуже глобально критичних станів, ми завтра можемо уже запізнитись. Ми повинні допомогти насамперед кожному собі. Ми допомо- повинні допомагати нашій молоді, яка тут навчається в стінах університету, батьки якої довірили нам цю молодь, і ми повинні виховувати їх стресостійкими. Ми повинні дати можливість відчути їм себе впевнено під час воєнного стану і, не дивлячись на ті виклики, які є в глобальному світі, жити, мати бажання навчатись, мати бажання розбудовувати нашу Україну. Це дуже складно, тому що колеги-психологи знають, як важко адаптуватись молоді, яка приїжджає з різних куточків до нас, з України, іноземні громадяни, які також не бояться навчатись за освітньою програмою на кафедрі психології, приїхали під час воєнного стану і довіряють свої знання наш, нашим професіоналам. А наше завдання – бути впевненими, сильними і вміти їх навчити і оправдати ту довіру перед молоддю, яка покладає на нас таке завдання.
Оксана Десятнюк подякувала колективу кафедри психології та соціальної роботи, а також вручила відповідні грамоти кращим працівникам з нагоди святкування Дня працівників соціальної сфери України. Актуальність і соціальна гострота проблематики, що розглядалася на науковому заході, привернула увагу не лише вітчизняних науковців, а й значну кількість наукової спільноти, які долучилися до проведення конференції за допомогою інтернет-технологій. Зокрема, з доповідями, змістовними коментарями, виступами ділилися теоретики та практики із тринадцяти країн світу. На конференції були присутні представники силових структур та відомств.
Наша задача – створення громадянського суспільства через правову та патріотичну просвіту, кінцевою метою якої є боротьба з внутрішнім ворогом, через певну ідентифікацію ворога, який сіє розпач, який Якому, яка різниця, на якій мові розмовляємо, політики воюють, той же патерналізм, корупція, оце є ознаки внутрішнього ворога. І ми двадцять другого нуль восьмого двадцять третього року сплинув рік, як ми відкрили другий фронт проти внутрішнього ворога, протидія ІПСО. У нас немає правових механізмів, дієвих системних традицій протидії антиукраїнським проявам. І тому ми ці процеси випрацьовуємо. Ми взаємодіємо з науковцями-конституціоналістами, тому що людина, якщо не знає своїх прав, це раб. А вже механізм донесення, мотивації, от він закладений тут. От наш президент їздить, просить зброю для фізичного знищення агресора. Нам треба зброя для боротьби з внутрішнім ворогом. <clears throat> І я приїхав сюди для того, щоб цю зброю взяти, мотивувати людей для того, щоб він вийшов з стану патерналізму. Кожна людина повинна мотивуватися і розуміти, що вона може дуже багато чого зробити. Тому що, от як взяти, порівняти те, що було упівці, воювали в криївках, <clears throat> вони по півроку сиділи в криївках, отримували хвороби від цього. І зараз ми вийшли з криївок. Ми воюємо, як би воно некоректно звучало, в більш комфортних умовах. Ми вільно <clears throat> вітаємося, слава Україні. Ми здійснюємо <clears throat> те, раді чого поклали свої голови, життя віддали ті герої, які є для нас прикладом. І те ж саме і Да Вінчі, який був на Майдані. І я скажу вам, що ця війна – це екзистенційна війна, це світоглядна війна проти нашої ідентичності. І це є продовження Майдану.
Ще однією особливістю проведеної конференції стала широта і масштабність охоплених питань.
Ця конференція була дуже корисною, вона допомогла нам багато дізнатися молодих науковців, вже таких науковців, які ми багато про них чули. Вони доповідали про такі нові знання, які, звичайно, не отримаєш на якихось звичайних парах, також були закордонні, яких було надзвичайно цікаво слухати. І також ми дізналися багато нового про відкриття в галузі і психології, і соціальної роботи.
Коли ми говоримо про формацію молодих людей, то особливо в теперішній час, в час війни, є дуже є важливо, щоб насправді дійсно психологічно, духовно людина була зрілою і сформованою. І тому, коли насправді в теперішній час є дуже багато викликів, і ми сьогодні є разом з братами-семінаристами на цій конференції для того, щоб почерпнути ще більше, дізнатися про певні виклики і певні праці над тими викликами. І автоматично, звичайно, що для формації братів це є дуже важливо, бо оскільки вони в майбутньому, як стануть священники, вони зможуть також і тим людям, які будуть їм доручені, послужити, їх підтримати, і особливо також підтримати наших військових, які в скорому часі ми віримо, що вони повернуться живими, здоровими з фронту, і, відповідно, вони будуть мати багато зранень, яких треба буде психологічно і духовно їх в цьому допомагати. Тому дякую за можливість тут бути.
Кожен із нас зобов'язаний не лише дбати про власне психічне та соціальне здоров'я, а й підтримувати інших навколо себе. А для цього потрібні ефективні та дієві інструменти, пошуком яких і займаються учасники цієї конференції під час своїх доповідей та обговорень.
Ми підводимо підсумки сьогоднішньої міжнародної конференції, яка присвячена важливій проблемі ресурсності у розрізі особистому та соціальному. Направду, мета конференції – це все для перемоги, все для нашої української держави. І оцей міждисциплінарний формат, який сьогодні продемонструвала конференція, вкотре нам доводить, що питання ресурсності є предметом і об'єктом досліджень різних сфер. Сьогодні виступали військові, юристи, економісти, політологи, історики, психологи, соціальні педагоги. І, власне, для кожного із галу-, для кожної з галузей знань це є надзвичайно важливе. Сама конференція стала нашим ресурсом, ще одною сходинкою у об'єднанні, об'єднанні науковців з усієї України, об'єднанні науковців України і світового науково-інформаційного простору. Власне, така чисельна присутність е, потужних е, науковців з різних країн світу доводить і підтримку України, і слова «Слава Україні», які звучать постійно на міжнародних платформах, сьогодні звучали на у процесі кожної доповіді, у підсумку кожної засідання кожної секції. Отож, слава Україні, слава Збройним силам України, які дали нам таку можливість провести міжнародну конференцію з нагоди святкування Дня працівника соціальних послуг, з нагоди першого листопада проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Вперед до нових перемог!
Ви дивитесь програму «Сільський календар». А коли говоримо про теми психостійкості, ментальне здоров'я, збереження душевних і фізичних ресурсів людини, не можна оминути увагу і мистецтво, яке володіє силою зцілювати людські серця, дарувати красу і любов, і викликати захоплення і бажання жити. Тож сьогодні познайомимо вас із творчим подружжям Ольга та Яків Біленки, художники та скульптори із Київщини, яких трагічні перипетії війни привели до Чорткова і, попри пережиті негаразди, страхи та труднощі життя у якості переселенців, ці люди знайшли в собі сили продовжувати творчу працю, прикрашати вулиці Чорткова яскравими і оригінальними мистецькими витворами. Чого вартий лише авторський мурал на стіні Чортківської бібліотеки, що полюбився усім. А одним із найновіших проєктів подружжя Біленків стала масштабна реставрація вежі нової ратуші в приміщенні Чортківської міської ради. Художники виконали величезну роботу, низка барельєфів, що зображають різноманітні історичні споруди міста Чорткова, а увінчує композицію постать найвідомішого і найбільш успішного чортківського бургомістра Людвіга Носа, життя і діяльність якого безпосередньо пов'язане із зображеними архітектурними перлинами. Пані Оля практикує у своїй роботі лише натуральні матеріали, захоплюється технікою гранж. Послухайте, як вона гарно про це розповідає, бо любить свою роботу.
Я художник-скульптор, я майстриня, я основник майстерні Magic, я педагог в цьому плані була, я викладала техніку барельєф, горельєф всім бажаючим, і художникам, і звичайним людям, які хотіли спробувати. Дуже люблю працювати в техніці барельєф, горельєф від того, що це, ці роботи для мене дуже живі. Я знаходжусь в такому конекті з матеріалом, да, з простором, з образом. Да. І я люблю, як ми співпрацюємо, і образ мене веде. Да? І тому скульптура, да, вона народжується одразу от біля стіни. Да? Тобто я навіть не роблю любити макети, там, ескізи, бо чоловік мене інколи заставляє, бо він архітектор, художник, каже, треба. Я кажу, <laughs> я намалюю одне, а виліплю інше, бо я люблю, да, той стан, який є тут і тепер, да, він багато має значення. І я сама інколи потім відходжу від стіни, дивлюсь, що виходить, як воно виходить, наскільки воно живе. І люблю дуже працювати з натуральними матеріалами в техніці гранж. Да, от Людвіг, ця робота, вона зроблена, тут немає жодної фарби, це все іржа. Тут навіть немає окислювачів. Тут іде Залізо, от, і вода. Да? А так я ще задіюю мідь, окислювачі. Воно дуже такий природний стан дає, натуральний. Да? Я витримую, да, десь я не повністю контролюю, мені це теж в захваті. Да? Я даю природі давати, ну, брати своє і дуже пишаюсь цим. Бо це треба і себе десь побороти, не, не вести, не контролювати цей процес. Чоловік вже з часом став теж скульптором, він відчуває, да? Бо він художник-архітектор. Я, е, він дуже, він не просто надихає, <laughs> да, як голова сказав, ми в тандемі. Робота є в будинку культури наша спільна. Чоловік ще фонтан роби, робив, да, технічні моменти, да? Да, технічні моменти, а я вже лепку. На жаль, його тут немає, він в будинку культури. Потім Людвіг Нос на, на другому поверсі.
Роботи Ольги Біленко живі і пластичні, а ще художниця наділена педагогічним талантом, намагається передати любов до скульптурних форм усім охочим. Працює подружжя Біленків у творчому тандемі, а ще художники кажуть, що надзвичайно важливо, коли у місті є увага до культури з боку керівництва. Володимир Шматько – молодий ініціативний менеджер, котрий добре розуміє, яке значення мистецтво має у житті людей, спільноти.
Володимир Петрович, він ідейний.
Да, він, він шукає, він молодець, що він шукає нові течії, нові тенденції. І він, да, ми, ми спілкуємося, він, о, так я хочу то, то, то.
Дає життя, так.
Він, він побачив по-своєму цей музей, а ми кажемо, там, каже, бюст, зробіть мені бюст. Ми кажемо, та Оля каже, та ні, наш бюст, давайте будемо рухатись далі, це має бути динамічна скульптура, Людвіг Нос має бути крутим. І він нас почув, і, і це наш такий в тому загальний наш такий процес, да, творення.
Дуже нас підтримує.
Ми тут завдяки війні, да, і, і це і така обставина, да, те, що нас така змушеність виїхати з свого дому привела нас до того, що ми тут отримали можливість, да, робити такі уні...
Що вас тут зрозуміли, що тут, що тут не такі через, ну, я так дивлюся, от нині мер Чорткова, що він такий молодий, ініціативний, творчий.
Так, так.
Попри то все, що на нього...
Так, так. Ну, ви бачили результати його роботи вже в залі, да? Це ж його праця. Ви ж бачите, скільки він робить для міста. І його ще вистачило і вистачає на культуру. Да? Ну, це справді він замовник, він. Він нас запросив, він. Це, ну, це рідкість. Да?
Отак у Чорткові талановиті люди знаходять одне одного, об'єднуються в команду і працюють заради перетворення і покращення міського простору.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.